О, друзі, йде, йде, йде. А ви що? О-хо-хо-хо. Дивіться, який красень. Ось який окунь гарний красень теж. Ого, тут гарні окунці є, друзі, все. Друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Я на риболовлі, друзі, вже десята ранку, трошки сьогодні запізнився, але нічого. Знаходжусь на розливі річки Західний Буг, рибаків, друзі, немає, плюсова температура в нас. І понад берегами пороставало, тяжко вийти на лід. Сам лід ще грубий, але вийти тяжкувато. Тому сьогодні водойма вся моя, рибаків нема. Зараз буду я, друзі, ловити живчика, як завжди. Хочу поставити пару жерлиць. Ну і також буду шукати якогось більшого окуня. Опа! І так, друзі, що я сьогодні взяв для рибалочки? Так, це мої безмотилочки, одна вудочка з блешнею, безмотилочки-лісоточки. До речі, друзі, кому потрібні блешні на окуня або безмотилочки-лісоточки, звертайтеся, посилання я завжди лишаю в описі під кожним своїм відео. Будемо сьогодні шукати тут у мене мої так, жерлички взяв от. Все. Ну і тут в мене всяке причиндаля, таке потрібно відбійники, всякий такий інструмент, вага, рулетка. Зараз будемо шукати окунця. Так, зразу наготую на блешню вудочку візьму. На безмотилочки мої улюблені, карбонові такі вудочки, дуже зручні, друзі, рекомендую, легесенькі. Реально, була одна, прикупив собі ще одну, дуже файні вудочки. Під безмотилку дуже зручні. Легенькі і кайф від рибки, навіть невелику рибку тягнеш і кайф отримуєш такий. А! Так, значить, безмотилочки ці дві беру. Бачите, вудочок сьогодні взяв трошки більше, щоб не перев'язуватися. Бо окунь зараз такий, знаєте, трошки треба його повмовляти, тому будемо щось підбирати сьогодні. Так, зараз надубасим лунок. О, попри ці очерети. А от тут є вже на халяву, бачите, одна. Одна, о, ще одна на халяву є. Так, це вже добре. Зараз ще ми пару лупанем. Бачите, лід ще такий, сантиметрів десять, ще безпечний, але зайти з берега трохи стрьомновато.
Зараз, друзі, розкажу вам про свою нову покупку, яку я собі придбав для зимової рибалки. Хопа! А то є підводна камера. Будемо зараз пробувати шукати рибку з допомогою такої от помічниці. Заказував в Китаї з AliExpress. Така цікава камера. Не знаю, ще про неї, друзі, не можу нічого сказати. Пару рибалок брав з собою. Тому трошки покористуюся, якусь дам якийсь відгук про неї. Нормальна, ненормальна. Ну, вона є така, не, не з дешевих з AliExpress, і вона така з тих трошки кращих. Не знаю, наскільки вона краща, ну подивимося. Бачите, такий, така сумочка до неї файна, плотненька. Ну і сама камера так виглядає з першого погляду якісно, скажу. Тому зараз в тих ополонках провіримо рибку. Так, включаємо. Ну, хоч сьогодні не підведи. Так, опускаємо. Треба нам знайти окуня, навіть дрібного буду радий, бо нам хочеться поставити ще жерлиці з вами. Правда? Тому будемо шукати і більшого, і меншого. Навіть зараз меншому буду більше радий, ніж більшому, але який вже буде клювати. Так, опа, опустили. Так. Є тут запис відео, тому якщо щось буде цікаве, буду записувати, вставляти в своїх відео, щоб ви бачили підводний світ, так сказати. Так, нема риби, друзі. Глухо, одне, одні очерети, ні одної рибки, ні малька, нічого не бачу. Бачите, вже ж допомагає. Глибина така метрі два. Тому смисл тут сидіти, живця ловити, правда? Давайте далі шукати. Я думаю, що вона має допомогти. Так, тут що в нас? І тут глухота, походу. Нічого нема, друзі, ні малька, нічого, глухо. Во, очерети добре видно, а риби не бачу. Ясно, ясно. Будемо шукати. Дивіться, який лід, друзі, бачите, пеньок. І там повністю вода відкрита. Там би підійшов, то шухнув би тільки так. Такий лід. А тут ще грубий. Тут ось спокійно можна ходити. Так. Друзі, я вам скажу, ходжу з камери, в одній ополонці побачив пару плотвичок, в одної одного дрібного окуня. Всьо. Де риба? От що вона не клює, її нема. Її нема. А я би без камери вже сів і сидів, думаю, а не хоче вона клювати. А її, друзі, просто-напросто немає. Не знаю, де вона, треба шукати. Зараз буду дубасити лунки далі. І буду шукати, бо смисл сідати там, де її нема. Так, друзі, ходив десь півгодини, де-небудь по рибці бачив. І от в цій ополонці знайшов так трошки більше, дрібний, але таке штук п'ять нарахував, там, знаєте, стоїть. Хоча б живця зараз спробую зловити. Подивимося.
Беру лісоточку зараз і спробуємо, подивимося. Так, це п'ятий, п'ятий колір в мене, червона, чорні точечки на спині і жовтий пузо. Пузо змінив на жовте, було таке салатове, знаєте, змінив на жовте. Жовтий колір, я так подивився, краще рибка реагує. Тому хто в мене там купляв, замовляв лісоточки, п'ятий колір, пузо жовте. Зараз спробуємо. Хоча б живчика, знаєте, хапнути. Півгодини, друзі, півгодини лазив, риби нема. Ви розумієте, нема риби. Де-небудь по одному там дрібна плотвичка або окунець. А так голо. Це от на чистому, навіть не біля очерета, побачив там штук п'ять окунців таких живцевих. Ну, а ви хочете риби, то понятно, що її не зловиш. Бачите, камера все ж таки допомагає. А, друзі, перша рибка пішла. Перший живчик, бачите. Найшов, коротше, плотвички. Таке стоїть під верхом, під льодом. І бачу, якісь там окунці десь там були трошки. Взяв безмотилочку. Думаю, треба щось шукати, треба щось пробувати. Як то так, блін? Я вже проходив, блін, стільки більше півгодини часу потратив на ту рибу, щоб знайти щось, хоч щось, хоч дрібне. Я вже не кажу, блін, вітер такий, проводки не можна зробити. Йолки. Хочу жерлиці поставити, знаєте, а воно не хоче клювати. От чому суть. Навіть дрібне. Так, друзі, заряжу хоча б одну поки жерлицю, одного окунчика зловив, ледве-ледве вимучив. Думаю, кину поки одну. Зараз будемо вимучувати ще якісь. Ну як це так? Ви розумієте, живця тяжко зловити. Про що тут можна говорити? Раз, два, три, чотири. Така глибина, знаєте, трохи є. Вітер, вітер, вітер. Піднявся вітер. Так. О, де мій, блін, злий окуняра. <laughs> Давай, давай. Гарно працюй, щоб приніс гарну щуку. Мені і глядачам. Так. Така метрів два глибина, знаєте, друзі, ставлю. Підняв чотири обороти десь.
Опа. Щоб її не здуло ту жерлицю, вітер такий. Можна трошечки її так оцим льотком, знаєте, пригрузити. О, щоб хоч чуть-чуть. Ого. Отак, щоб хоч чуть-чуть тримало. Все. Йдемо далі живчика шукати. Так, друзі. Плотвичку вимучив. Побачив камеру, повно плотвички такої во стоїть. Взяв червона з жовтим пузом, п'ятий колір. Пробував на чорну, щось так, знаєте, легенько ворухне, ворухне. Так, думаю, піду, візьму якусь інакшу. А, є щось. О, дивіться, які. <laughs> Хожу, живчика шукаю. А? А тут щось і більше попало. А, гарно пригнув. Так, п'ятий колір, червона з жовтим. Лісоточка, поки бачу, на неї найбільше відкликається сьогодні. Якось так, знаєте, то й вже на неї ходжу. Ну такий зачотний окунець може бути. Так, вітер, друзі, руки мерзнуть, вже рукавички надів. Хоч я не люблю в рукавицях, знаєте, ловити. Бо тонка леска. Воно буває, треба попустити, рибка більша, але руки щось дуже вже мерзнуть. Морозу нема, но вітер. По чистому ходжу. Ближче до очеретів, знаєте, риби нема. В камеру ходив, не видно. А тако по чистому, на глибше трошки. Тут два метри, десь два з половиною глибина. Є мальок якийсь видно. Трошки рибка стоїть, знаєте. Та й думаю, буду десь сюди лазити. Так, друзі, прорубав тут ще трохи ополонок, тут де зловив того окуня, знаєте. Хочу подивитися, чи ще щось є, чи ні. Так. Що тут у нас? Справа від неї, що тут? Оба, ой, який гарний окунь. Та ви що, зараз записую і вам виведу на екран. Оце красень. О, це окунець. Я замітив реакцію риби на камеру. Коротше, риба підходить, завжди цікавиться дуже камерою, що то таке опустилося. А потім просто розвертається і ходить. І ти поки береш вудку, получається, поки опускаєш, вона просто втекла вже. Ось який окунь гарний, красень теж. Ого, тут гарні окунці є, друзі, все. Все. Більше даже Не опускаю камери, щоб не лякати, знаєте. Так, друзі, пробив я ще тут ополонок трохи. Нарубав, пройшовся тільки що з камерою. Друзі, є риба, тут є риба, я знайшов. Тут є і більший окунь, і дрібна плотвичка є, і менші окунці бачу. Коротше, риба є в цій місцевості. Риба є, но проблема в тому, що вона не хоче клювати. Вона лиш нюхає, ви розумієте, нюхає мормишку, нюхає блешню, а брати не хоче. Але буду щось підбирати, щось пробувати бавитися з лісоткою. У мене тільки безмотилка і блешні. Друзі, <laughs> викинув, бачите, який. Тільки опустив, коротше, що камеру не включив, взяв безмотилочку. Це четвертий колір у мене. Знаєте, тільки опустив, перша проводка, клац і взяв красень. Вмовив, може на цю лісоточку буде зараз, га? Реагувати. Зараз подивимося. Гарно так нагнув, знаєте. Оп, нагнув, нагнув. Була покльовка, друзі. Була. Так, друзі, ще одненького окунчика викинув. Походив, походив з камерою. Знов знайшов місце, бо з того місця десь окунь пішов, де я зловив два гарних. Десь окунь пішов, не знаю, я вже не клювало, я перебрав різні лісотки, потім опустив камеру і його там нема, він десь відійшов. Ну, на вечір ще раз перевірю те місце обов'язково, може підійде. А тут ходив з камерою, знайшов ще трошки плотвички, трошки окунця, бачу, стоїть невеликого. Та й живця було би добре, я ще так живців і не наловив на жерлиці, друзі. Дві жерлиці стоїть, поки що покльовок не було. Перша година дня. Тобто, ну, сьогодні кльов такий собі. Навіть дрібного окуня й того зловити важкувато. Так, друзі, плотвичка. Невже, невже плотвичку зловив. <laughs> Ой, сьогоднішнім кльовом навіть тому радію, якщо чесно. Може зараз вдень трошки почне краще клювати. Так, друзі, заряджаю третю жерлицю за сьогодні. Плотвичку теж зловив, хай стоять. Хоч вже обід, але я сьогодні буду до вечора ще, все рівно. Буду я чекав. Хай стоять. Можливо, ще десь щучка мені і клюне.
Так, друзі, заряджаю ще одну жерлицю, маю такого трохи завеликого живця, але знаєте, та поставлю, хай стоїть. О, такий, знаєте. <laughs> Ну, я знаю, грам сто, сто, сто десять, може сто двадцять грамів живець, ну нічого. А вдруг, хай поки стоїть, будуть менші, може поміняю на менші, а так зловив такого, хай стоїть такий. А може де і більше ротяка на нього спокуситься, ні? Дивіться, який лід прикольний, да? Цікавий, світлий такий. Навіть плотву тако де-не-де будь видно, що тікає, як ідеш. Чує. Так, друзі, у мене обід. Ну його в баню з таким кльовом. <laughs> Зараз чайочку гарячого вип'ю. Я глянув на годину за п'ятнадцять третя. Коли той час пройшов, я не знаю. Ну вже за п'ятнадцять третя, друзі. Фу. О. Десятій я десь був тут. Чотири жерлиці, друзі, стоїть. Покльовок на жерлиці нема. По окуню два таких гарних, ви бачили, зловив. Ну і там дріботи трошки було. І то з дріботою навіть дріботи зловити дуже-дуже тяжко. Тому не знаю на вечір, які плани. Напевно, ще це місце, де от, бачите, я розбив, де гарні окуні я в камеру бачу, буду тут, напевно, сидіти. На вечір ще попробую. Можливо, можливо, щось підійде. Рибаків нема, кльову нема. Але, знаєте, як кажуть, краще поганий день на рибалці, ніж добрий на роботі. <laughs> Тому не все так хреново. <laughs> Так, що я тут собі сьогодні взяв? Так, це якесь щось до чаю. Ха-ха, дивіться, красота. Сальце з часничком, перчик, цибулька, хлібчик. Яй-яй-яй. Ото зараз я заладую. Навіть на природі поїсти. І теж задоволення. М-м. Красота. От подивіться, друзі, дивіться, як я його вимучив. Ледь-ледь. І то, бачите, за бороду, за низ, не в рот. А ви хочете, щоб він клював. Він стоїть, мордою тільки б'є в ту мормишку, знаєте, як не хоче клювати. Ах, трудова рибалка. До речі, такий не може на живця піти. Треба поставити на живця. Ще хай стоїть жерлиця на вечір. Почекає, можливо, покльовки ще якісь на щучку будуть, га? Цілий день не брала, може на вечір вийде, га? Як думаєте? Так, друзі, кину ще одну п'яту жерлицю на вечір. Хай стоїть.
Так, друзі, прорубав ще трохи ополонок. Зараз спробуємо. Подивимося. Бачу в одній лунці окуня ще. Прорубав там, знаєте, вліво, вправо. Хочу опустити і глянути, чи є ще поряд окунці. Опа, прямо на окуня впустив, є. Пішов, втік. Один тільки. Походу, та. А у нього ще один є, стоїть. О, прямо в камеру йде, друзі. Є. О, ще один є. Дивіться, є окунь. Ого, тут, тут його багато є отам. О, бачу вдалі. Ого. Тут окуня тьма, друзі. Опа. Клюнув. Невеличкий, знаєте. Але хоча б в рот. <laughs> Так. Ех ти, блін, зійшов. Блін, а так високо взяв, я підняв аж вище голови, друзі. Прикиньте. Піднімався, піднімався і кинувся все ж таки. Ну, такий трошки більший, але зійшов. Опа! Та дивіться! Який загин гарний, блін! Як то так? Жерлиця здуло, або вітер, кажу, або була покльовочка. А ні, тримає, є щука. Тримає, друзі. Ну тоді хай. Хай. Почекаємо, знаєте. Може якась гарна, це на того великого окуня. А, багорик підготуємо. Перша покльовка за день. Якась рибка почала прокльовувати, окунець якийсь там бере. Ну, щось не крутить, не тяне, блін. Ну. О. Є, тримає. Ну давай, давай.
Пішла. Давай. Значить, вона десь, знаєте, клацнула. Жерлиця підскочила, плюс вітер її перекинуло. Думаю, що за фігня. Ну, хай постоїть. Пустила, друзі. Блін, тримала в роті, але пустила. Ви розумієте? Ну тут і окуняка, звісно. Вони є менші. Зараз ми цього меншенького поставимо. Вимучив, друзі, і то теж за бороду. За бороду. Такий живцевий. Я не знаю, то трудова сьогодні рибалка. Того дрібного навіть вимучуєш. О, друзі, йде, йде, йде. А ви що? О-хо-хо-хо. Дивіться, який красень. О, це я вимучив на вечір. Ну такий, грам двісті мінімум буде. А, видурив, знаєте, друзі, видурив. А, на цю червону із жовтим пузом. О, такий красунчик. Ну, це вже може бути, може бути. Так. Продовжуємо, продовжуємо. Я в цій ополонці бачу в камеру, що він є. Опа. А, друзі, ще є. Пішов, пішов. Є. А, ще одного видурив, бачите, з цієї самої. Ось ще один такий красавчик. Бачите, сьогодні працює червона лісотка із жовтим пузом. Ну як працює? Скажу так, хоча б він реагує, її нюхає, там якісь покльовки на неї є, розумієте? Ну що, друзі, буду я збиратися, вже п'ята вечора, темніє. Сьогодні, скажу, була дуже трудова рибалка, друзі. Знайшов я два місця сьогодні, друзі, по окуню. Ну, він дуже-дуже був проханий. Я ті лісотки перебирав вже всі підряд, які в мене були. І на блешеньку кидав, ну, він був просто сьогодні неактивний. Так само щука. Одна покльовка була, потримала в роті і пустила того живця. Ну, якось так. Ну, все ж таки, якихось п'ять окунців більших от вдалося мені піймати.
З допомогою камери я знайшов, де він стоїть, хоча б, знаєте, вже як не бере, то хоча б знає, що є в цій, там, в цьому місці є більший окунь, то вже собі хоча б ходиш, щось підбираєш. Тобто камера допомагає, друзі, скажу, допомагає. До речі, друзі, кому потрібні блешні на окуня або безмотилочки лісоточки, звертайтеся, посилання я завжди лишаю в описі під кожним своїм відео. Ну така, друзі, вийшла рибалочка. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь, друзі, на канал. Ну і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.